Вітаю вас, шановні друзі. Збереження чистоти віри для християнина – надважлива задача. Бо у світі, де кожний має свої переконання, в тому числі і релігійні, важливо не втратити вірність Божому Слову і не розбавити його людськими доповненнями. А для цього потрібно мати чітке усвідомлення змісту своєї віри. Проте з цим, здається, у нас все добре, проблем начебто немає. Бо ми всі чудово знаємо символ віри, за кожною літургією ми його навіть разом співаємо, ми погоджуємося з усім, що написано у Біблії, а видимим доказом того, що ми віримо так, як вірить Вселенська Христова Церква, є той факт, що ми разом причащаємося від спільної чаші Господньої за літургією. І, до речі, навпаки, ті, хто не повністю поділяють нашу віру, з ними ми не можемо причащатися разом. Це відомий принцип, він досить давній. Про нього ще говорив е, святий Юстин, філософ і мученик, аж у другому столітті. В одній із своїх апологій він писав, що до причастя допускаються лише ті, хто має з нами спільну віру. Він там ще додавав і інші критерії участі у причасті, але про спільну віру він говорив чітко і однозначно. І цей принцип зберігається і по сьогоднішній день. Ти розділяєш з нами спільну Євхаристію, якщо ти розділяєш з нами спільну віру. Тобто, якщо у нас з тобою однаковий зміст віри. Бо в даному контексті ми говоримо про віру не як про внутрішню силу чи якусь там рішучість, а саме про зміст. Саме тому ми й кажемо, що, наприклад, там із католиками ми не маємо євхаристійної єдності, із протестантами ми не маємо євхаристійної єдності. Чому? Ну, все ж з тієї самої причини, бо не маємо повноти єдності у вірі. Здається, тут все зрозуміло і питань ніяких немає. Але дозволю собі нагадати слова одного священника. Він жив зовсім недавно, у другій половині двадцятого століття. І ось був такий випадок в його житті. Колись було якесь неофіційне зібрання духовенства, і там зайшла мова саме про цю тему. Чому ми не можемо причащатися із християнами інших конфесій? І відповідь, вона вже була очевидна, ми її щойно проговорили, бо у нас немає повної єдності у вірі. А оцей священник, про якого я згадував, він запропонував своїм братам у служінні поцікавитись, а у що вірять їхні парафіяни, у що вірять ті люди, з якими вони причащаються разом роками. І ділячись своїм досвідом, той священник сказав: Коли ви дізнаєтесь, у що вірить більшість наших православних, ви зрозумієте, що з ними також не можна причащатися від однієї чаші, з ними категорично не можна причащатися разом. Років десь десять, може дванадцять назад я читав, що декілька священників абсолютно в різних регіонах, не домовляючись один з іншим, на різних парафіях, кожний на своїй, провели таке собі невеличке опитування. Тобто вони підготували питання по змісту символа віри. Роздрукували ці питання на листочках і роздали людям з тим, щоб вони вдома спокійно подумали і написали відповіді, і там за два чи за три тижні потім ці, так би мовити, анкети повернули священнику знову. Опитування було анонімним, питання були нескладними. Більше того, вдома ти ж міг е, користуватися будь-яким джерелом інформації. І там, наприклад, я бачив ці опитування, там питалось не про якісь, знаєте, там богословські терміни давньогрецькою мовою, ні. А про те, хто такий Ісус Христос, він Бог чи людина, а в якому сенсі Ісус є Сином Божим, або хто такий Святий Дух, і згідно Євангелія від кого він походить. Відповіді, як ви вже зрозуміли, це буквально одне слово або декілька слів. Тобто особливо складного там не було нічого. І важливо зауважити, що це опитування проходило не у кафедральному соборі якомусь, де, через який проходить там велика кількість людей, і інколи взагалі випадкових, а це були компактні парафії на декілька десятків людей, де всі один одного знають, а священники там активні у проповіді і просвітництві. І ось, яким був результат того опитування. Точні відсотки я зараз не скажу, бо за давності подій я їх вже достеменно не пам'ятаю. Але мені точно і добре запам'яталась загальна картина, при тому, що вона була майже однаковою у різних парафіях, які проводили, власне, це опитування. Там був невеликий відсоток в межах там десяти-двадцяти відсотків тих, хто відповів без догматичних помилок. Ще одна була невелика частина, яка допустила занадто грубі догматичні віровчальні помилки, так що там під питання можна поставити взагалі їх християнські переконання. А основна ж частина людей дала відповіді, які тягли На ту чи іншу єресь. Єресь, яка була засуджена одним із Вселенських соборів. Бо хтось там схилявся у відповідях до аріанства, хтось там до монофізитства, наприклад, і тому подібне. Таким чином, слова того священника, який рекомендував поцікавитися вірою наших братів і сестер, вони виявили дійсно велику проблему. Цю велику проблему я вже називаю досить часто. Ми маємо багато щирих і добрих людей, щирих і добрих людей. Але їх віра потребує усвідомленості. І плекати усвідомлену віру, або принаймні, знаєте, прищепити схильність до неї, дати відчути оцей незабутній смак усвідомленої віри, це саме обов'язок пастиря. Бо якщо людяність, терпеливість, милосердя і багато іншого – це загалом чесноти, яким можна навчитися і без віри, яким можна навчитися від людей різних поглядів, їх можна навчитися навіть просто споглядаючи за поведінкою невідомої тобі людини, або дослухаючись до голосу совісті, цьому всьому можна навчитися. То християнська віра, про неї можна дізнатися лише від іншого християнина і лише свідомо бажаючи цього. Бо хтось від народження, знаєте, м'який і неконфліктний, і тому його всі вважають добрим. Хтось, наприклад, натерпівшись злоби іншого, сам вирішив стати милосердним, навіть проти своєї волі. А ось, щоб стати християнином, тут випадковостей недостатньо. Згадайте, Господь посилає апостолів саме з цією місією – проголошувати Слово Боже. Тобто Христос не розраховував на те, що люди самі до цього додумаються якось чи здогадаються. Господь не розраховує на чиєсь осяяння там, чи якесь там особисте откровення. Господь не розраховує на те, що в результаті моральної довершеності хтось пізнає Бога без слів і без проповіді. Ні. Господь каже прямо: ідіть і вчіть, ідіть і навчайте, бо випадково християнином не станеш. Кимось іншим, можливо, станеш, а християнином ні. Саме тому тобі потрібний той, хто передасть тобі ці знання, які, якщо ти їх приймеш, стануть основою для твоєї віри.
І ось тут ми, власне, підходимо до того, що складає найголовнішу суть цього відео. Нам важливо усвідомити, що ані мораль, ані духовність не зроблять нашу свідомість християнською. Все навпаки, саме християнська свідомість і спонукає нас до відповідної поведінки, тобто моралі, так? І до відповідних практик, тобто духовності. Підкреслю, я не сповідую віру в те, що знання спасають, ні. Але я впевнений на сто відсотків, без них немає фундаменту, на якому будуть будуватися інші аспекти християнського життя. Господь же ж не сказав, що будьте добрими, і тоді ви мене пізнаєте. Господь не сказав, ви щиро моліться, і тоді вам все стане зрозуміло. Він сказав, ідіть і вчіть, а потім хрестіть, а потім розповідайте, як треба жити, але то все похідне. Не менш важливе, а похідне. А то ми схильні думати, що головним може бути щось тільки одне. Тут мова не про головне, що другорядне, а про, так би мовити, хронологію, про причинно-наслідкові зв'язки. Щось там причина, а щось наслідок. Так ось, віра, вона від слухання Слова Божого. А для цього потрібний той, хто буде цьому слову навчати. Ось і вся логіка. Навіть якщо у когось там в глибині серця сама по собі зародиться віра, вона все одно потребує окультурення Божим Словом. Інакше щиро і від власного розуміння ти можеш вірити у щось язичницьке. Язичницьке по формі чи по суті. І тому, як я і анонсував, ми розпочинаємо цикл відео про суть, про зміст нашої віри. Сьогоднішній ролик – це великий вступ, підводка, так би мовити, щоб ясніше усвідомити, а навіщо нам це взагалі потрібно. Погодьтесь, що інертність буде там нашіптувати нам, що все це зайве, що цим хай переймаються там церковні інтелігенти і розумники, а ми люди прості, як то кажуть, академіїв не кінчали, тому нічого нам тут все і ускладнювати. У церкву ходиш, Богу молишся, зла не робиш, ну, все достатньо. Що потрібно іще? Особисто я не проти, кому цього достатньо. Насамкінець я ж не зможу примусити е, слухати те, що людині не цікаво. Але я знаю, що багато хто виріс із отакого мінімуму християнського життя. І їх свідомість вимагає розширення горизонту, актуальних, поглиблених відповідей, щоб ці відповіді, вони якби співпадали з рівнем самої людини. А то, знаєте, буває дивно.
Людина сучасна, успішна, вона має досягнення, вона професіонал своєї справи, і вона при цьому щира у своїй вірі, але толком не може пояснити собі і оточуючим, а у що вона вірить і чому вона вірить. Окрім цього, інколи нами нехтується такий аспект, як системність. Ну, здавалось би, віра і системність, що тут спільного? А відповідь дуже проста. Що ми чуємо на проповідях у храмі? Ну, є якесь, наприклад, свято чи біблійний уривок, читається про це і йде мова. Але який би Златоуст нам проповідь не казав, все одно ті проповіді, вони не складаються в одну систему, бо вони розрізнені за темою, за метою. Власне, у церковній традиції це все добре відрізняється, що є проповідь, є там тлумачення писання, є настанова якась, як відповідь на якісь актуальні питання, а є вчительство. Є вчительство, катехеза. Катехеза. Ось цим ми і будемо займатися. Бо працює тільки система. Погодьтесь, якщо навіть нам вистачає деталей, але всі вони не зібрані в цілісну систему, то це просто купка предметів, а не працюючий механізм. Тож ми будемо виявляти, чи всі деталі нашого християнського світогляду у нас в наявності, і чи всі вони на місцях. Бо механізм нашої віри повинен працювати, а не лежати у вигляді роз'єднаних елементів. Наразі буду прощатися, але прошу чекати наступного відео. Там ми зразу, без додаткових вступів, почнемо говорити про священне писання як джерело, єдине джерело нашого віровчення. Сподіваюсь, наступного разу побачимось. Дякую вам. З Богом!